На Прикарпатті попрощалися з дев'ятирічною Веронікою. У смерті та зґвалтуванні дівчинки підозрюють її двоюрідного дядька. Цього ж дня місцеві вийшли під стіни районного відділку поліції, вимагаючи справедливого покарання для кривдника та перевірки роботи правоохоронців. Наразі керівництво Косівської поліції відсторонене від роботи проводяться службові перевірки. У Кутах попрощалися із дев'ятирічною Веронікою. Вероніка закінчила другий клас. У школі мала багато друзів, а вчителі нею пишалися. Дитина була дуже добра, дуже розумна, чуйна, увічлива, вихована. І в мене просто не вистачає слів від душевного болю. Вічна пам'ять звістка про смерть дитини шокувала все село. Ця трагедія, яка сталася в нашому селищі, це є трагедія не тільки окремої родини, це є трагедія нашої. Шкільної родини нашого ліцею, нашого селища, нашої громади і нашої України. В той час, коли з Веронікою прощалися найрідніші у сусідньому косові, місцеві влаштували пікет поліцейським. Хай, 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 хай! Люди стверджують, чоловік, якого підозрюють у зґвалтуванні та вбивстві дев'ятирічної дівчинки, скоїв не один напад. Ця жінка одна з постраждалих інцидент трапився, коли вона, провівши чоловіка військового на службу, пішла молитися до місцевої каплички. Батько особа вище за нею. Собою закрив двері і озвернулася до нього лицем, щоб він мене ну не збіг там, я не знаю затушити. Ну тісне стріляли з ну, Я ж не знаю, що це за людина. Я дивилася на його рухи, так, тримав такий верна. Це був не ніж, не гострий, бо то не було видно так ніж, що це щось таке З численними гематомами та рваною раною. Жінка спочатку звернулася до медиків згодом до правоохоронців. те, як поліція трактувала інцидент, обурило місцевих. У Нас було питання до працівників поліції, чому вони не поперед. Дали цей злочин. У нас було дуже велике питання, чому попередню жертву останню, тобто за ці півроку, цю дружину військову, чому вони її цей злочин індифікували по 125 статті. Проте правоохоронці пояснюють, діяли згідно чинного законодавства за вказаним фактом було одразу розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 125 кримінального кодексу України. Це знову ж таки попередня кваліфікація з приводу частини першої стаття 125 кримінального кодексу України. А вона відноситься до кримінальних приступків. Максимальне покарання залежно від частини. Передбачено в частині першої виправні роботи максимальне покарання, по частині другій обмеження волі до двох років. Стаття не передбачає взагалі такого покарання як позбавлення волі на певний термін. Свого нападника жінка впізнала одразу чоловік, який підозрюється у вбивстві Вероніки. В черні 22-го року йому було по місцю відбуття покарання за клопотанням. Колонії було встановлено адміністративний нагляд, він ще був під адміністративним наглядом. Перша заява до нас офіційно поступила у листопаді 2022 року. Про крадіжку за яку подальшому кримінальне провадження було повідомлено про підозру. Кримінальне провадження скеровано до суду. Суд призначив покарання п'ять років реального позбавлення волі та звільнив його відбування покарання з умовним терміном три роки. Під час розслідування цього провадження правоохоронці отримали ще одну заяву. Була заява про спричинення тілесних ушкоджень. Ситуація десь аналогічна. Також нічний час доби, також жінка потерпіла, але то кримінальне провадження закрито за заявою цієї жінки. Тобто стаття 125 вона відноситься до приватного обвинувачення і розслідування здійснюється до того часу, доки потерпіла, сторона має претензії. Підозрюваний наразі під вартою без права внесення застави за вчинене. Чоловікові загрожує покарання до довічного позбавлення волі. Тим часом у Косові відсторонені від роботи керівники районного відділу поліції. Очільник Нацполіції призначив комісію з перевірки діяльності відділу після численних скарг мешканців проводиться службове розслідування. Правоохоронці просять громадян долучатися до співпраці, надавати інформацію скарги та повідомлення, які будуть використані при проведенні службового розслідування. Результати роботи комісії та подальші кадрові рішення будуть повідомлені згодом. Пообіцяли правоохоронці. Субтитрувальниця